Значить, і вже окончательно ноги, тобто хто командир відділення, хто гранатомет.
Все, так, і сусідів тут теж можна обозначити. А, вот снайпер.
Перше же там, після першого там е- висунення на позицію. Тому що поки він дойде, як йому зручно чи не, допустимо, що е, відділення у разі доводимо їм порядок висування.
Так.
На позицію. Е, можу сказати, були такі перешкоди, да, значить.
Толкують, ми займаємо їхнє предыдущее место.
Край посадки, ліворуч, снайпер. Е,
Ну що, класична стройка. Відстрілялявся.
Такого положення пальцями. Рука виводиться вперед, зняли запобіжника, і він йде.